Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо про добро і зло. Як ви визначите, яким кольором ви визначите добро? Напевно, якимось яскравим, світлим кольором, жовтим, рожевим, блакитним, білим. А зло яким ми кольором можемо визначити? Чорним, сірим, коричневим, якимось темним кольором. Як розпізнається добро і зло? Розпізнається за вчинками людини. Давайте розберемо зараз одну ситуацію. Я вам прочитаю невеличкий твір, і ми з вами розберемо ситуацію, яка склалася. Послухайте уважно. Вже декілька днів не був у школі Василько. Вчителька запропонувала Миколці провідати однокласника і дізнатися про причини відсутності його у школі. Виявилося, що у Василька захворіла мати, і він сам порався біля матері, сам їсти варив, допомагав матері, давав ліки, сам ходив до магазину. Другого дня вчителька із декількома учнями прийшла до Василька і запропонувала йому свою допомогу. Мати Василька, що лежала хвора у ліжку, заплакала. Як ви думаєте, про що йдеться у цій ситуації? Про допомогу свому ближньому. Вчителька не залишилася осторонь, вона звернула увагу на те, що дитини немає в школі. Чому дитини немає в школі? Вона послала учня, і той сказав, що захворіла мати у Василька. Що вирішили діти і вчителька? Вони вирішили допомогти хлопчикові не бути самому у своїй біді, а допомогти йому, щоб він не залишався сам на сам у цій скрутній ситуації. Чи зробили добро вчителька і учні класу? Правильно, вони зробили добро.
Велике сонце світить на небі, а маленькі сонечка світять кожному з нас. Це сонечки добра. Кожна людина, яка добра людина, вона любить природу, вона любить навколо людей близьких, вона охороняє природу, береже її, зігріває своєю добротою інших людей. В неї є бажання допомогти, причому допомогти безкорисно, тобто не чекати взамін щось. Коли людина робить добро, вона не чекає щось взамін займе, щоб повернулося, але повірте, добро завжди повертається до тої людини, яка чинить його. Доброта – це прагнення людини зробити інших людей навколо себе щасливими. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що якщо людині зробити добро, то вона поділиться з вами теплотою, вона поділиться своєю теж добротою з вами. І я хочу, щоб ви зараз посміхнулися тому, хто поряд з вами, матусі, татусеві, бабусі. Поділіться своїм сонечком, своїм теплом і добротою з близькою людиною. Зробіть людину поряд з вами щасливою. Наприклад, які вчинки ви вважаєте добром? Якщо когось підтримати у важку хвилину, це добро. Нагодувати маленьке кошеня або цуценя і допомогти йому знайти домівку – це теж велике добро. Ви рятуєте маленьке життя, яке може то цуценя або кошеня, тваринка, може загинути, а ви врятуєте. Погодувати пташок, допомогти бабусі зробити ту працю, яку їй вже важко робити, допомогти матусі, помити посуд, наприклад, і так далі. Поділитися іграшкою своїм товаришем або подружкою, погратися разом, не злитися, не кричати, не казати поганих слів. Це все погано, це все зло. А добро – це коли ви допомагаєте, підтримуєте ближнього, оберігаєте від всього лихого, це є добро.
Я сподіваюся, що наша бесіда з вами стала для вас корисною, і ви зробите свої висновки і станете допомагати ближнім і не тільки ближнім своїм, але й усім, хто потребує допомоги. На все добре. Всім гарного дня, мирного неба, добра нам усім.